Цитоплазматична спадковість. Явище цитоплазматичної спадковості полягає у здатності певних структур цитоплазми зберігати та передавати нащадкам частину спадкової інформації батьків. Провідна роль в успадкуванні більшості ознак організму належить ядру та хромосомам. Проте роль цитоплазматичної спадковості досить значна. Спадковість, що обумовлена хромосомами, отримала назву ядерної. Цитоплазматична спадковість пов'язана із двома видами генетичних явищ. Перше полягає у появі у нащадків ознак, що закодовані ядерними генами, але на прояв яких впливає цитоплазма яйцеклітини. Вплив ядерних генів материнського організму через цитоплазму яйцеклітини можна побачити на прикладі прісноводного червоного молюска-ставковика. Його черепашка може бути лівозакручена чи правозакручена. Алель, що визначає правозакрученість черепашки, домінує над лівозакрученістю. Але напрямок закрученості черепашки визначається материнським організмом. Наприклад, особини гомозиготні за рецесивною алеллю лівозакрученості можуть мати правозакручену черепашку, якщо походять від материнського організму, який був гетерозиготним та мав домінантний алель правозакрученості. Таким чином, розщеплення за ознакою напрямку закрученості черепашки при схрещуванні ставковиків фенотипово проявляється із запізненням на одне покоління. Напрямок закрученості раковини визначається розташуванням клітин при першому поділу зиготи, а це розташування залежить від цитоскелету яйцеклітини, що і обумовлено геномом. В цей період геном зародка неактивний, а формування ознаки закрученості раковини залежить від генотипу матері. Такі гени називаються гени з материнським ефектом. Вони експресуються у незаплідненій яйцеклітині та визначають ознаки організму ще до того, як почне працювати власний геном зародку, приблизно в кінці дроблення. До генів з материнським ефектом відноситься близько ста генів дрозофіли. Наприклад, ген бікоїд визначає розвиток голови та груді на передньому кінці тіла зародка. При мутації в цьому гені, це рецесивна мутація, у зародка на місці передньої половини тіла утворюється дзеркальне відображення задньої половини. Проте мухи, що мають два рецесивних е, мутантних гени, тобто є гомозиготами за цим геном, можуть бути цілком нормальними, якщо їхня мати мала домінантний алель, але вони не дадуть нормального потомства. До другого виду генетичних явищ, пов'язаним із цитоплазматичним успадкуванням, відноситься успадкування ознак, які зумовлені позаядерними генами, розташованими у певних органелах – це мітохондрії та пластиди. Така спадковість ще називається цитоплазматичною або позаядерною. Численні копії мітохондріальної і хлоропластової Д Н К, що містяться у матриксі чи стромі цих органел, розподілені по декількох кластерам, що носять назву нуклеоїдів.
Структура Д Н К в нуклеоїдах більше всього нагадує структуру Д Н К бактерій, ніж еукаріотичного хроматину. Наприклад, відсутні гістони. Мітохондріальна спадковість. Еукаріотичні клітини можуть мати до декількох сотень мітохондрій. Генетичний матеріал мітохондрій складається із кількох десятків кільцевих та лінійних двоспірально правозакручених молекул Д Н К, які не пов'язані з гістонами. Довжина однієї молекули мітохондріальної Д Н К складає від п'ятнадцяти до сімдесяти п'яти тисяч пар нуклеотидів. Розкид розмірів мітохондріальної Д Н К схожий на розкид у вірусній Д Н К. Молекули мітохондріальної Д Н К може складатися від менше ніж шість тисяч пар нуклеотидів у плазмодія до більше ніж трьохсот тисяч пар нуклеотидів у деяких наземних рослин. Мітохондріальна Д Н К може містити нуклеотидні повтори. Вони бувають великі – від однієї до десяти тисяч пар нуклеотидів і малі – це шістсот-сімсот пар нуклеотидів. Розмноження мітохондрій відбувається шляхом простого поділу. У разі виникнення в мітохондріальній Д Н К мутації у клітині швидко може накопичитись значна кількість копій ушкодженого гена, що відобразиться на енергетичному обміні клітини. Мітохондрії спадкуються тільки від матері. Під час запліднення у цитоплазму яйцеклітини потрапляє тільки ядро сперматозоїда, тому у материнському організмі буде наявні тільки мітохондрії яйцеклітини і, відповідно, тільки гени, що вони отримали від матері. У ссавців геном мітохондрій представляє собою просту кільцеву молекулу Д Н К приблизно шістнадцять тисяч п'ятсот пар нуклеотидів, що складає менше ніж нуль цілих одна тисячна відсотка розміру всього геному. Мітохондріальний геном людини був розшифрований у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році і складає шістнадцять тисяч п'ятсот шістдесят дев'ять нуклеотидів. Мітохондріальна Д Н К людини має тридцять сім генів. В ній закодовані гени транспортної Р Н К, гени, що кодують білки рибосом, гени рибосомальної Р Н К, гени субодиниць білків дихального ланцюга, три з семи субодиниць цитохромоксидази, дві субодиниці комплексу цитохрому, субодиниці А Т Ф-фази. Продукти беруть участь у процесі вироблення енергії в дихальному ланцюзі мітохондрій. Таким чином, геном мітохондрій складається із тринадцяти генів, що кодують ферменти окисно-відновного ланцюга, двадцять два гени транспортних Р Н К і два гени рибосомальних Р Н К, які беруть участь у синтезі білка безпосередньо в мітохондріях. Властивості мітохондріального геному людини.
Перше. Щільна упаковка генів. Практично всі нуклеотиди входять у склад кодуючої послідовності білка, рибосомальної Р Н К або транспортної Р Н К. Ці кодуючі послідовності настільки щільно розташовані одна до одної, що залишається дуже мало місця для регуляторних послідовностей Д Н К. Друга властивість – вільне використання кодонів. У цитозолі і хлоропластах амінокислоти задаються тридцятьма і більше транспортними Р Н К. Для синтезу мітохондріальних білків вимагається менше двадцяти двох транспортних Р Н К. Нормальні правила поєднання кодону та антикодону в мітохондріях послаблені. Таким чином, багато молекул транспортних Р Н К впізнають будь-які з чотирьох нуклеотидів у третьому е, положенні. Таке поєднання два з трьох дозволяє одній транспортній Р Н К взаємодіяти з будь-яким із чотирьох кодонів. В результаті вимагається менше транспортних Р Н К для синтезу білка. Третя властивість – відмінний генетичний код. У мітохондріальній Д Н К відрізняється значення чотирьох і шістдесяти чотирьох кодонів. Але постає питання, чому універсальний генетичний код, притаманний усім організмам, відсутній у мітохондріях? Виявилося, що генетичний код мітохондрій у різних організмах відрізняється. Так, мітохондрії з самим великим геномом у найпростіших рекліномонас не відрізняється від стандартного коду еукаріотичного ядра. Але у мітохондріальних геномах ссавців, грибів і безхребетних кодон урацил-гуанін-аденін кодує триптофан, а у ядерному є стоп-кодоном. У ссавців у мітохондріальному геномі аденін-гуанін-гуанін кодує аргінін, в мітохондріях дрозофіл – серин, а у ядерному геномі є стоп-кодоном. Вважається, що через дуже малу кількість білків, що кодує мітохондріальний геном, заміна значення нечастого кодону не призводить до важких наслідків. Тоді такі заміни у великому геномі викличуть е, порушення функціонування багатьох білків і, відповідно, можуть призвести до руйнування клітини. Порівняння послідовностей Д Н К різних організмів показало, що у хребетних, у тому числі і людини, у ході еволюції швидкість заміни нуклеотидів у мітохондріальному геномі була у десять разів вища за ядерні. Це, скоріш за все, пов'язано з меншою точністю реплікації мітохондріальної Д Н К і малоефективними репараційними процесами Д Н К. Також висока частота мутацій може бути пов'язана не тільки із недосконалістю репараційних механізмів. Вона може бути пов'язана із відсутністю гістонових білків, присутністю вільних радикалів кисню, це є побічним продуктом аеробного дихання. Мутації мітохондріальних Д Н К призводять до виникнення мітохондріальних хвороб.
Відносно велика швидкість еволюції мітохондріального геному тварин робить їх дуже зручним для оцінки часу відносно нещодавних еволюційних подій, наприклад, етапів еволюції приматів. Четверта властивість. Гени в мітохондріях позбавлені інтронів. На відміну від ядерних генів, які складаються із екзонів, кодуючих послідовностей, і інтронів, некодуючих, які потім вирізаються в процесі сплайсингу, мітохондріальні гени складаються виключно з екзонів, тобто кодуючих послідовностей, і не містять інтронів. П'ята властивість. Відсутня рекомбінація генетичного матеріалу. Шоста властивість. Цитоплазматичний тип успадкування. Вся мітохондріальна Д Н К успадковується за материнською лінією з цитоплазми яйцеклітини. Батьківські мітохондріальні гени у спадок не передаються. Такий тип спадкування називається уніпарентним. Висока частота мутацій, відсутня рекомбінація і цитоплазматичний тип успадкування дозволяє використовувати аналіз мітохондріальної Д Н К у судовій медицині та популяційній генетиці. Мутації мітохондріальних генів не спадкуються у відповідності із менделівськими законами. Людські клітини містять приблизно півтори тисячі мітохондрій. Їх особливо багато в клітинах з інтенсивним метаболізмом. Це клітини серця, м'язів, мозок. Клітини не можуть функціонувати без мітохондрій, без них життя неможливе. Клітини і тканини можуть містити як мітохондріальну Д Н К одного виду – гомоплазмія, так і комбінацію нормальної і мутантної мітохондріальної Д Н К в різних співвідношеннях – гетероплазмія. Запліднена яйцеклітина людини несе близько двох тисяч копій мітохондріального геному, але всі вони успадковуються від матері. Людина, що має шкідливу мутацію, скоріш за все не виживе, але матері можуть нести змішані популяції мутантних і нормальних мітохондріальних геномів. Їх діти, що успадковують цю суміш, скоріш за все будуть здорові, але якщо внаслідок мітотичної сегрегації, це явище нерівномірного розподілу мітохондрій під час поділу клітини, може призвести до випадкового накопичення мітохондрій у клітин одного типу. І це випадковим чином призведе до переважання дефектних мітохондріальних Д Н К у певній тканині. Це найбільш критично для м'язової і нервової тканини, оскільки їм необхідно дуже багато А Т Ф. Хвороби, що пов'язані з дефектом мітохондріальної Д Н К, передаються від хворої матері як донькам, так і синам, але лише доньки можуть передати хворобу далі у спадок. У мітохондріальній Д Н К виявлені точкові мутації, делеції або дуплікації мітохондріальної Д Н К. Мутації мітохондріального геному призводять до порушень тканинного дихання, можуть проявлятися у вигляді дефектів різних ланок у циклі Кребса, у дихальному ланцюзі, процесах бета-окиснення тощо.
Проте не всі ферменти та інші регуляторні фактори, необхідні для роботи мітохондрій, продукуються мітохондріальною Д Н К. Більша частина мітохондріальних функцій кодується ядерним геномом. Дослідження показали, що мутації мітохондріальної Д Н К прискорюють процес старіння і розвиток вікових патологій, наприклад, нейродегенеративних захворювань. Крім того, мутації мітохондріальної Д Н К можуть викликати зниження чоловічої фертильності, підвищений ризик невиношуваності вагітності та порушення ембріонального розвитку. Тобто розлад роботи мітохондрій може призвести до порушення синтезу ними А Т Ф і, відповідно, впливають на енергетичний обмін клітин і функціонування всього організму. Можна виділити дві групи хвороб, пов'язаних із мутаціями мітохондріального геному. Перша – це яскраво виражені спадкові синдроми, що обумовлені генами, відповідні за мітохондріальні білки. Друге – це вторинні мітохондріальні хвороби, що викликаються порушенням клітинного енергетичного обміну, як важливої ланки формування патогенезу. До першої групи відносяться наступні хвороби: цукровий діабет, що супроводжується глухотою, мелас. Проявляється у ранньому віці і пов'язаний з мутацією гена М Т Т Л один. Це прогресуюче нейродегенеративне захворювання, що супроводжується діабетом, судомами, зниженням слуху, серцевими хворобами, низьким зростом, ендокринопатіями, непереносимості фізичних навантажень та нейропсихічними відхиленнями. Спадкова оптична нейропатія Лебера проявляється втратою зору у ранньому пубертатному періоді, пов'язана з однією із трьох точкових мутацій мітохондріальної Д Н К генів субодиниць комплексу один окисно-фосфорилювального ланцюга. Синдром Вольфа Паркінсона Уайта – синдром із передзбудженням шлуночків серця та надшлуночковою тахіаритмією. Синдром Лея – підгостра некротизуюча енцефаломіопатія. Проявляється в кінці першого року життя, швидка втрата функцій організму, судоми, порушений стан свідомості, деменція і зупинка дихання. Мітохондріальна нейрогастроінтестинальна енцефалопатія характеризується неефективною перистальтикою, нейропатією зі змінами білої речовини мозку. Захворювання пов'язано з мутацією ядерного гену тимідинфосфорилази. Але недостатність тимідинфосфорилази призводить до того, що в мітохондріальній Д Н К дуже швидко накопичуються мутації, та це призводить до дисфункції дихального ланцюга. Хвороба прогресує у часі.
Хвороба Кернса-Сейра. Типовий початок до двадцяти років. Викликає ураження м'язових волокон, що контролюють рух повік та ока. Виникає птоз, порушення серцевої провідності. Може бути мозочкова атаксія, глухота, м'язова слабкість. МЕРФ-синдром – міоклонічна епілепсія з нерівними червоними волокнами. Має різний ступень вираженості через гетероплазмію. Він пов'язаний із мутацією в гені, що кодує одну із транспортних Р Н К, що переносить лізин. Це призводить до порушення синтезу білків, що склад, до складу яких входить відповідна амінокислота. Внаслідок м'язова слабкість або проблеми із серцевим м'язом, деякі види епілепсії або розумова відсталість. До другої групи хвороб відносяться хвороби сполучної тканини, синдром хронічної втоми, глікогеноз, кардіоміопатія, мігрень, печінкова недостатність, панцитопенія, гіпопаратиреоз тощо. Через різний розподіл дефектних мітохондрій в різних органах у однієї людини це може бути хвороба печінки, у іншої – захворювання мозку. Величина дефекту також буде залежати від кількості мутантних мітохондріальних Д Н К. Геном хлоропласта та хлоропластна спадковість. Генетичний матеріал хлоропластів включає декілька десятків двоспірально правозакручених молекул Д Н К, які є копіями одна одної. Геном хлоропластів вищих рослин складається з сімдесяти до двохсот тисяч пар нуклеотидів. Молекули Д Н К хлоропластів представляють собою лінійні молекули, що складаються з послідовностей з'єднаних множинних копій геномів. Молекула хлоропластової Д Н К дуже консервативна за структурою та наборами генів. Так, геноми хлоропластів рослин, що знаходяться у дальній спорідненості, наприклад, табак і печінковий мох, дуже схожі між собою. Хлоропластова Д Н К, як правило, містить сто десять — сто тридцять генів, в тому числі гени фотосинтетичної системи та власний генетичний апарат. Таким чином, хлоропластові гени приймають участь у чотирьох процесах: транскрипція, трансляція, фотосинтез і біосинтез малих молекул, таких як амінокислоти, жирні кислоти і пігменти. Сюди відносяться гени транспортних Р Н К, рибосомальних Р Н К, гени Р Н К-полімераз і гени, що кодують білки пластидних рибосом, фотосинтетичні гени – це гени великих субодиниць рибулозо-біфосфат-карбоксилази, фотосистем один і два, цитохромні комплекси, А Т Ф, синтетичні гени. Гени хлоропластів кодують ще близько сорока білків, функції яких остаточно не з'ясовані. Всі відомі на даний момент білки, що кодуються у хлоропластовій Д Н К, є частинами більших білкових комплексів, які також містять одну чи декілька субодиниць, кодуємих ядерним геномом.
Хлоропластова Д Н К не пов'язана з білками гістонами. А взагалі геноми хлоропластів і мітохондрій дуже схожі. Вони мають схожі промотори та термінатори транскрипції. Амінокислотна послідовність білків, що кодують хлоропласти, явно нагадує бактеріальний тип геному. Приблизно у двох третин вищих рослин батьківські хлоропласти, тобто ті, що містяться у пилку, не потрапляють у зиготу. Тому хлоропластова Д Н К, як і мітохондріальна, спадкується переважно по материнській лінії. В деяких рослинах хлоропласти пилку таки залишаються в зиготі, і це призводить до виникнення мозаїцизму рослин.